Правила безпеки при поводженні з газом. У нашій країні як паливо широко використовується газ. Майже в кожній квартирі встановлено газові плити, водонагрівачі, опалювальні печі, печі чи котли. Щоб газ приносив людям лише радість і тепло, кожний член сім'ї, починаючи зі шкільного віку, мусить знати і суворо дотримуватись правил безпечного користування газом, знати, до яких наслідків призводять порушення цих правил. Природний газ майже вдвічі легший за повітря і при витоку з приладів і газопроводів піднімається, скупчуючись у верхніх зонах приміщень. Природний і зріджений гази не мають кольору і запаху. Щоб газом надати запаху, до них додають домішки, у результаті чого з'являється запах гнилої капусти. Запам'ятай, що газ, яким користуються у побуті, є горючою речовиною, і порушення правил користування не може призвести до виникнення пожежі. Основні вимоги безпечної експлуатації побутового газового устаткування. Для попередження виникнення пожежонебезпечної ситуації потрібно правильно користуватися побутовими газовими приладами. Забороняється користуватися несправними газовими приладами чи використовувати їх не за призначенням. Не можна залишати без нагляду працюючі газові прилади, бо на випадок затухання одного з пальників в приміщення починає надходити газ, він накопичується та, змішуючись із повітрям, утворює вибухонебезпечну суміш. Необхідно стежити, щоб рідина, що кипить, не залила вогонь пальника, протяг не загасив полум'я. Категорично забороняється сушити білизну чи волосся над плипо-, над плитою із запаленими пальниками. Не можна розміщувати біля газової плити речовини, що можуть легко займатися, папір, тканини тощо. Порядок дій при виявленні запаху газу. Ні в якому разі не використовуй сірники, запальнички та інші джерела відкритого вогню. Не вмикай світло та будь-які електроприлади. Не користуйся електродзвінками квартир. Не використовуй телефони з дисковими номеронабирачами. Негайно перекрий вентилі на газовому приладі і крані на плиті.
Відчини вікно і двері, створивши протяг для провітрювання приміщення. Виклич аварійну службу газу за номером сто чотири і залиш приміщення. Порядок дій у разі вибуху газу та пожежі в приміщенні. Негайно перекрий вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними. Терміново повідом аварійну службу газу за номером сто чотири. Негайно повідом пожежну охорону за телефоном сто один. Якщо є постраждалі, виклич швидку медичну допомогу за телефоном сто три. Симптоми при отруєнні чадним газом: запаморочення, блювота, головний біль, червоний колір обличчя, непритомність. Постраждалого необхідно винести на свіже повітря, негайно викликати машину швидкої медичної допомоги за телефоном сто три. Отруєння продуктами горіння, а також чадним та природним газом, ацетиленом і бензиновими парами. Симптоми надання першої допомоги. В разі загоряння дверей твоєї квартири поливай їх зсередини водою. Якщо дим проникне до квартири, пересувайся якнайнижче до підлоги, там завжди є свіже повітря. Відчини вікно або розкрий його, вийди на балкон і голосно клич на допомогу. Якщо потрібно когось витягнути з вогню, обв'яжися дротом, мокрою мотузкою, вручи вільний кінець кому-небудь. Зав'яжи рот і ніс мокрою хустинкою, накрийся мокрою ковдрою або змочи одяг водою і, пригинаючись якомога нижче, заходь у приміщення. Не допускай жартів у викликах пожежної служби. Пам'ятай, помилковий виклик може відвернути увагу пожежників від справжньої пожежі, і тоді може згоріти чиїсь будинок або навіть загинуть люди. В Україні установлена кримінальна відповідальність як за навмисний підпал, позбавлення волі терміном до десяти років, так і за виникнення пожежі через необережне поводження. Крім того, відшкодування матеріальних збитків постраждалим від пожежі здійснюється людиною, яка спричинила пожежу в повному обсязі. А це означає, що через дитячі пустощі з вогнем постраждають люди або згорять матеріальні цінності, та платити за все доведеться батькам. Обережна експлуатація газових приладів – це безпека вашого життя.